Три, диви, яка красива.
ем Т нуль три. Старт по готовності.
Круто проехала ваша
Да, да, кстати, молодчина.
Вже в новому кольорі. Це
У Ямахи, до речі, був схожий колір, але не такий, так? Колись такі синенькі колеса.
У кого, у кого?
У Ямахи.
В Ямахі якої? Це ж теж Ямаха.
Так, так, так. Раніше ем те нуль сім, ем те нуль дев'ять.
Ні, такого кольору ще не було, це унікальний.
Це унікальний колір, але був синій, здається, так?
Да. Да, у них був синій такий, глибоко синій. Но цей прям, це у них е, якийсь називається Night Fluo чи щось таке. Night Blue Fluo, от, е, щось в такому дусі.
Блін, класно їде.
Хорошо, диви, як нахиляє мотоцикл, ну, прям сміливо такими дугами їде, прям цікаво. І хорошо тримається, хорошо тримає корпус, хорошо працює маневр поворот, плечики підвертає, ну, хорошо. В цілому навик є, трошки накатати практики, досвід, і буде все огонь.
Так, Наташа готова, Наташа, да? Все порядку?
Да. Мішаня там трошечки те саме підбирає під себе ніжки, ну нічого, у нас же джимханісти, вони траєкторію розраховують, ми сподіваємось, да? На автора схеми не будуть наїжджати, ну прям так, прям так от, ну, напряму, да? Змінічка хорошо, перекладочки робить, прекрасний розворот. Ех, до вирівняв треба було затягнути, оце не вистачає цього далекого погляду, да, в траєкторію видивлятись. Отлично, розворот. Робимо ще один розворот. І куди нам прямувати, прокладаємо маршрут. Тут треба хорошо далеко дивитись, затягнути. Чірк під ніжками перше в цьому на сьогоднішніх змаганнях. І фініш за межами майданчика. А все, а все, хвилина п'ятдесят шість дев'ятсот десять. Молодець, хороший проїзд, п'ятдесят шість дев'ятсот.